Відпочивають, влітку також відпочивають.
Ага.
От, і молодь, і юні діти, і маленькі з батьками.
І ніякий не бомжатник. Во.
Люди вже навчилися за собою прибирати.
Ми за...
Ось після пікніків збирають сміття і, при, і відносять, виносять вже.
Да, я теж бачу. Повністю зона прибрана, окультурена.
Вже нема ніякого бомжатника, так як колись.
Ось подивіться, ось одна сім'я, ось друга сім'я.
Це, це пус-
Все це наше, все це наше, і ми другого й не маємо в цьому районі. Це наше Міжгір'я.
Навіть міліція їздить тут, патруль їздить по цих алеях і дивиться, слідкує за порядком.
Патруль їздить, нема тут ніяких е, таких.
Там не постійно, але чотири-п'ять разів на день вони тут проїжджають і слідкують, щоб тут не було, якщо п'ють там горілку чи щось, вони підходять, роблять зауваження. Тобто тут все мешканці самі налагодили тут з допомогою, звичайно, зелене господарство величезну роботу зробило.
Але ще треба дитячі площадки зробити. Я хочу дитячу площадку, щоб зробили тут.
А скажіть,
Дитячу площадку нам обіцяли вже три роки тому.
а то що, ні однієї немає?
Три роки обіцяного
А, ні одної.
Ні, ні однієї, нічого.
чекають. Ось, будь ласочка, тепер ми будемо помаленько, як налагодиться, установиться мир на землі.
Ні одної нема. Ну,
Ми <laughs> все-таки надіємося на те, що наша влада нам допоможе, нашим діткам.
ні. От бачите, це, це зелене господарство таке, що тут щось робить, бачите, вон і ріже старі дерева.
А дивлюся на туї. Е, скільки років назад їх посадили?
Ну, це
Ну,
Такі
скільки років?
давно, ну
гарні, так багато бачу.
Це ще при
Це
давно.
радянській, ще
роки, це роки,
Все.
при, як, як
це роки до
Так?
цей парк, заснували цей парк, то
сорока.
От
Це до років
тоді посадили.
очищають, тому що
Більше
сорок.
була буревій, очищають.
двадцяти, ні.
Бачите, все це
Ні,
Це впало дерево, просто тут, тут
очистять. Да.
навіть не сорок. Я
порізали, бо
Посе...
вам скажу, десь тридцять два роки.
стара верба, бачите, відломалася, як була буря, то тут відломалося, просто лежало, то порізали, ще просто не прибрали, а так?
Ага.
І ми нікому не дамо зайняти.
А просто що це, оце не покошено, це тільки цього року, а так було косили, минулий рік і восени косили, все було покосишено.
А туристи приїжджають так само. Треба, щоб було зелена зона, так як вона в такому самому
От ви
От, бачите, і
вигляді,
подивіться, які
цю річку треба
як
прекрасні тут
культурити.
є.
поляни, як можна нищити.
Ви, мабуть, сто відсотків не маєте можливість на курорти, це для вас віддушина, цей парк.
Так, це наші
Звичайно,
Цей асфальт,
курорти
кожний вечір ми з
панелька, то це проблема.
безумовно, це наші курорти.
панельки сюди приходимо і дихаємо.
А,
Цю річку
От.
а це природня річ- річка, так?
сфотографуємо.
Ну, вона вода тече
Річка, як ну природна, вона тече, відтечає з-під
Ага.
Бачите, що
постійно тут, так.
дороги.
вода як би не це, воно в ній, це, це початок десь бере аж там на Молодіжному, і воно йде, річка якось називається.
Воно вона вже. Ну, ну колись де Андрійська, ан, колись де Андріївський базар, там і що було?
Угу.
Болото,
Болото
Угу.
болото.
настояще. Звідки воно йшло, те болото?
Ось оце витоки так, джерельної води, і воно.
Так, так. Ну, а це воно, воно і це збирається.
Ну і, і сюди ж справляють всі оці, да, Іра, каналізація сюди.
Ні, ні, ні.
Ні, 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 це незаконно, це злочинне скидання.
Ні?
Тут вони не мають права скидати сюди каналізацію.
А, так?
Але іноді буває, ми просто не знаємо, як знати, хто, хто це де, де скидає, ну то треба знати.
Вонь якась така є. Так, ну то це десь уже приступно.
То треба, спеціалісти знають, чого з водоканалу мають розібратися, хто це робить.
Це приступно, так. Так.
А що ви, е, е, що вас спонукало, власне, виступити проти оцієї незаконної забудови?
Ні, а доки будуть, а доки будуть над, над нами здіватися?
Ну, в, так, в такий спосіб за одну ніч, за дві, щоб оце все з- знищити і без управи, без е, міської управи, без дозволу, без нічого.
А як можна нищити те, що люди стільки ство років вирощували?
Як це? То ми все будемо так робити?
І навіть з міської управи то ми проти.
Може, стелу ми цю, що построїли, е, побудували?
Побудують одне, поряд далі хтось захоче, якщо ми дозволимо одному.
Що ж це таке? Так, так не
Як це вирубувати парк?
Дивіться,
Це що, немає місць
повинно бути.
яка, яка красота.
для забудови?
Це ж він шістдесят дев'ять дерев вирубав.
Ви пройдіть, ще гляньте, які там
Хто? шістдесят дев'ять. А е, яких саме?
Всяких різних, оцих таких.
всіляких, і декоративних, і фруктових.
І туї, і туї теж були?
І туї, а як же?
Туї теж були?
Туї, а що ж, на всій території туї, скрізь туї.
Нічого собі.
От давайте туди з краю підемо, побачимо, які там дерева були.